Прийдіте, поклонімся і припадем ко Христу. Спаси нас, Сине Божий. Освяти дивен свій поющия Ти. Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Христос Воскрес! Дорогі браття і сестри в Христі, сьогодні, четверту неділю по Пасці, неділю пророзслабленого, в наших храмах звучить Євангеліє від Івана. В той час Ісус прибув до Єрусалиму, а є в Єрусалимі овеча купіль, що зветься по-єврейському Витезда, і має п'ять притворів. У них лежала сила недужих, сліпих, кривих і сухих, які чекали, коли зрушиться вода, бо ангел Господній сходив час від часу в купіль і зрушував воду. І хто перший по зрушенні води спускався у купіль, видужав, хоч би яка була його недуга. Був там один чоловік, що не здужав тридцять вісім років. Побачив Ісус, що він лежить, і, довідавшись, що він вже дуже довго не дужає, каже до нього: «Бажаєш видужати?» Відповідає йому недужий: «Не маю нікого, пане, хто б мене спустив у купіль, коли зрушиться вода. Бо коли я туди приходжу, інший передо мною сходить». Ісус мовить до нього: «Встань, візьми ложе твоє і ходи». І відразу видужав той чоловік і взяв своє ложе і почав ходити. А був то день суботній. Юдеї кажуть тому, що видужав: «Та ж то субота, не личить тобі носити ложе». Той їм відповів: «Той, хто мене оздоровив, сказав мені: візьми твоє ложе і ходи». Спитали його: «Хто той, що сказав тобі? Візьми твоє ложе і ходи?» Але той, що видужав, не знав, хто він, бо Ісус зник у натовпі, що був на тому місці. Потім Ісус знайшов його у храмі і мовив до нього: «Оце ти видужав, не грішиш більше, щоб що гірше тобі не сталося». Чоловік пішов і оповів юдеям, що то Ісус оздоровив його.
Дорогі в Христі, всі ми живемо тепер у часі після Пасхи, у цьому світлому періоді. І, напевно, багато хто з нас цей пасхальний час використав для того, аби свою душу очистити, аби прийти до святої сповіді, аби зцілитися з тої недуги гріха, яка всіх нас робить в тій чи іншій мірі розслабленими, нездатними до вільного життя, нездатними до здорового способу життя, нездатними жити так, як то живуть інші. Але дуже є важливим моментом порозуміти собі одну дуже важливу річ у святій сповіді. А це є те, що сповідь має нас привести до зміни життя. Сповідь – це не тільки зцілення. Сповідь – це не тільки момент розкаяння. А сповідь – це є щось таке, яке, що нас має привести до нового способу життя, до чистого способу життя, до такого життя, в якому вже немає місця тим нашим давнім гріхам. І коли наша сповідь є такою, то ми можемо сказати, що ми не тільки зцілилися, але ми справді стали, можна сказати, новою людиною. Як і тому розслабленому сьогодні в Євангелії Ісус Христос каже не просто слова, якими Він зцілює: «Встань, візьми ложе твоє і ходи». Але потім пізніше Він додає ще і такі дуже важливі слова: «Оце ти видужав, не грішиш більше, щоб що гірше тобі не сталося». Бачимо, дорогі в Христі, що коли нема повної сповіді, коли нема повного покаяння, тобто із тої сповіді бракує тої чіткої постанови зміни життя і бракує справжньої зміни життя, то ті гріхи, які ми чинимо після сповіді, коли ми повертаємося до наших старих гріхів, то це може нас перевести на якийсь такий духовний рівень, через що нам стає ще гірше, як було перед тим. Людина здатна змінюватися. І вона здатна змінюватися як в кращу, так і в гіршу сторону. Саме те, чи в кращу, чи в гіршу сторону змінюється людина, залежить в першу чергу від самої людини. Тому що Господь Бог завжди дає людині можливість змінюватися в кращу сторону. Але якщо людина цю можливість не хоче взяти, не хоче вживати ті засоби, які Бог їй дає, тоді вона йде в протилежну сторону і погіршує стан свого життя. Пригадую собі з цього приводу одну таку дуже цікаву і реальну історію. Був один художник, який собі постановив таку мету, що він хоче намалювати дуже гарну картину Тайної вечері. Ісус і дванадцять апостолів. І думав, що для цього задуму, за здійснення цього задуму, він має підібрати таких людей, лице яких він може на те полотно намалювати, і які справді будуть так дуже гарно відображати якісь характерні риси тих чи інших апостолів, і то навіть самого Ісуса Христа. І цей художник дуже серйозно ставився до своєї справи, до своєї мети, і дуже багато шукав, щоб підібрати відповідних осіб. І найтяжче йому було підібрати якусь людину, з якої той художник міг би змалювати образ Ісуса Христа. Але пошуки його вдалися, і він знайшов одну людину, про яку справді всі говорили дуже-дуже хороші речі. Та була людина такого щирого серця, людина, яка справді любила Бога і ближніх, людина, яка всім старалася робити добро, завжди була така усміхнена, весела. І той художник дуже зрадів, знайшовши цю людину, і справді з нього він змалював Ісуса Христа на Тайній вечері. Але потім він знайшов також і інших е, людей, які постали своїми обличчями на місце апостолів. І в останню чергу той художник хотів намалювати Юду Іскаріотського, який був на Тайній вечері, і це був той, який зрадив Ісуса Христа. І подібно як для образу Ісуса Христа той художник шукав людину з найкращими духовними властивостями, то для змалювання Юди той художник вирішив знайти людину, яка живе в гріхах, людину, яка відвернулася від Бога, людину, з якої аж так з лиця відображається те зло.
І теж не мав він легку справу. Дуже багато обходив міст і сіл, шукаючи такої людини, але він бачив, що ну щось не то. Бо у всіх людях він бачав то ті добрі риси і, і не міг нікого уявити на місце того, того Юди. І шукав він декілька років підряд і не знайшов тої людини. Врешті-решт він собі так постановив: напевно, такі люди є в тюрмах. Тому що люди, які є в тюрмах, вони, певно, зробили багато зла у своєму житті. І він вирішив ходити по тюрмам. Йому вдалося знайти таке обличчя, таку людину, на яку він подивився і каже: оце це образ Юди. Це був один злодій, який сидів в тюрмі за крадіжку, за вбивство, і список його гріхів був дуже-дуже великим. З одної сторони, справді той художник дуже шкодував цю людину, але з іншої сторони десь радів, що знайшов образ Юди. І як почав він малювати, так домовилися, звичайно, десь між ними зайшла така розмова, тому що він, той художник, хотів узнати, як та людина могла докотитися до, до цього, що справді аж те зло так випромінюється з його лиця, з його очей. І знаєте, в той момент той розбійник розплакався і каже до художника: а ви мене не узнали? Той художник дивиться, каже: ні. А той розбійник каже: а декілька років тому ви вже малювали з мене Ісуса Христа. І той художник аж, аж втратив дар мови. Він справді не узнав у тій людині образ тої хорошої, милої людини, з якої він малював образ Ісуса Христа. І потім слідувала довга-довга така розмова між ними, і той розбійник розказав, як він докотився до цього стану, як він залишив Бога і так, як на сповіді сказав тому художнику: знаєте, я вже не вірю в існування Бога, а в першу чергу я не вірю в те, що Бог може мені простити, тому що я стільки зла вчинив тут на землі, стільки я зла вчинив людям, що Бог, певно, якщо він є, то покарає мене на вічне пекло.
Знаєте, то є ті сумніви, то є ті самі думки, які, напевно, були також і апостолові Юди, який зрадив Ісуса Христа, а потім, втративши всяку надію, закінчив своє життя самогубством. Втратив надію на Боже прощення, втратив надію на те, що може все змінитися на краще. Дорогі в Христі, людина здатна змінюватися. Але, на жаль, часто так само і як той розбійник, ми змінюємося десь в гіршу сторону. Можливо, до такого стану того розбійника довело те, що він не сприймав ті сповіді дуже серйозно. Що, може, він навіть не сприймав ті слова священика в кінці сповіді «Іди в мирі і більше не гріши». І, може, він не мав те розкаяння в серці, яке призводило би до зміни життя на щось краще. Чи взагалі той розбійник, напевно, на певному етапі свого життя взагалі залишив Бога, залишив сповідь, залишив церкву. І так він став подібним до того, того Юди. Але подумаємо, дорогі в Христі, як воно є з нами. Куди ми прямуємо? Куди прямують наші сповіді? Наскільки вони є не тільки щирими, але наскільки вони є важливими для нас самих. Наскільки ми розуміємо, що після сповіді ми маємо стати новою людиною, щоб нам не стало ще гірше. Досить цікаво є описано в синаксарі цієї неділі, що на думку деяких, цей розслаблений, якого зцілив Ісус Христос, пізніше був одним із тих слуг, які потім били по лицьові Ісуса Христа, коли Його несли на розп'яття, коли Його судили. І деякі говорять, що власне тому Ісус Христос, якби передбачуючи Його життєвий хід, казав: бережися, не гріши, щоб тобі гірше не стало. Ісус Христос кожного разу у святій сповіді нам каже ті самі слова, не тільки зцілення, не тільки відпущення гріхів, але також каже: бережися від гріха, іди в мирі і більше не гріши. Не гріши не для того, щоб не приходити потім на сповідь, а для того, щоб тобі гірше не стало.
Для того, щоб твоє життя могло змінитися і щоб той воскреслий Христос, який нас підняв із гріха, міг дати нам повноцінне життя вічне і радісне. Тому та постанова зміни життя є надзвичайно важливим і необхідним елементом у святій сповіді. І то не є важно, чи людина багато часу провела в гріхах, чи людина багато часу провела в тому стані, як той розслаблений. Читаємо про нього, що він був недужий тридцять вісім років. тридцять вісім років. Це, можемо сказати, половина життя в середньому. І половину життя цей розслаблений провів у хворобі. І, можливо, є такі люди, які теж багато років, може і тридцять вісім, а може і більше років не приходили до святої сповіді. Або є люди, які приходили до святої сповіді, але все своє життя чи більшу частину свого життя ту сповідь не брали так серйозно, що це є і зміна життя, а брали ту святу сповідь як просто відпущення гріхів. І це є помилка, але та помилка, яку ми можемо дуже легко відкинути. Тому що коли ми тепер підемо до святої сповіді, коли ми тепер подивимося на наше життя, то ми можемо попросити вже в Господа Бога не тільки зцілення, але також, розуміючи ту ласку, яка приходить через святу сповідь, попросити від Господа Бога сили більше не грішити. Сили для того, щоб ті останні слова священника, які звучать у сповіді, «Іди в мирі і більше не гріши», стали для нас важливими і життєдайними. Робили нас справжніми християнами, такими людьми, які остерігаються гріха як найбільшого існуючого зла у своєму житті. І нема нічого такого, заради чого людина має вибрати гріх замість Бога. Ми маємо завжди вибирати Бога, а не гріх. Бо вибираючи Бога, ми вибираємо зцілення, ми вибираємо життя, ми вибираємо воскресіння. І вибираючи Бога, ми прямуємо завжди до Царства Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Прийдіте, поклонімся і припадем ко Христу, спаси нас, Сине Божий. Освяти дивен поющия Ти. Алілуя, Алілуя, Алілуя.